Доброго ранку, любі діти! Привітаємося зі мною, привітаємося один з одним, привітаємося з усіма знайомими, привітаємося з нашою батьківщиною. Доброго ранку, ліси і поля, доброго ранку, Україна моя, доброго ранку, рідній землі, доброго ранку тобі і мені. Ось ми привіталися, і ви вже здогадалися, про що ми будемо сьогодні з вами розмовляти. Ви вже знаєте, що є такий головний закон у нашій країні – Конституція України. І у цьому законі прописані права дітей. Подивіться, будь ласка, як багато прав мають діти в нашій країні. Всі діти в нашій країні мають рівні права, які ніхто не може порушувати. Кожна дитинка в нашій країні має право на любов і піклування. Кожна дитинка не повинна бути скривджена або зневажена. Усі діти мають право на освіту. Усі діти мають право на відпочинок і дозвілля. Усі діти в нашій країні мають право на повноцінне харчування. Усі діти мають право на вільне піклування, на отримання інформації, на медичну допомогу. Та сьогодні я хочу поговорити про права дітей, які потребують особливої уваги. Які ж це дітки? На жаль, це дітки, ви бачите їх інколи на вулиці або у громадських місцях. Це дітки у візочках, або дітки, які погано бачать, дітки, які погано чують. Є дітки, які, на жаль, зовсім не бачать і не чують, але вони мають всі-всі-всі права, як і ви, як і всі ми. Подивіться, будь ласка. І я хочу, щоб ви запам'ятали прості слова. Я такий, як усі, бо я людина. Незважаючи на те, бачить ця людина, дитина, чи не бачить, чує вона, чи не чує. Зараз ми з вами зробимо невеличку вправу. Закінчіть просту фразу. Слух допомагає мені почути іншого. За допомогою зору я можу бачити. На дотик я можу відчувати. На нюх я визначаю Пахощі, аромати, так. Всі ці вади, якщо вони є, обмежують життя дитинки. І, ну, напевно, кожен з вас бачив таких діточок. Таким діткам важко ходити, деякі зовсім не можуть рухатись через важку хворобу. Проте, навіть маючи такі вади, у фізичному розвитку ці дітки навчаються читати, писати, рахувати, знайомляться з довкіллям. Коли бачите таких діточок, будьте з ними привітними, дружелюбними, просто посміхніться до них, адже їм дуже важко спілкуватися з такими, як ви. Ви, мабуть, звертали увагу на незрячих діточок, яких супроводжують дорослі. Такі дітки перебувають у спеціальних школах, де їх навчають за спеціальною методикою, вчать читати пальцями. Уявляєте, як це складно? І вони вчаться і читають. Зустрічали ви діточок, <clears throat> які не можуть розмовляти. Навіть бачили в телевізорі, як ідуть якісь новини або якась інформація, і жіночка рухами передає цю інформацію, тобто супроводжує от таким подібним перекладом зі складених пальців, зі складених губ передає слова і зміст цієї інформації. Держава зобов'язана і, звичайно, піклується про таких діточок, створює умови для їх навчання. Наша держава не залишає їх сам на сам з їх вадами, з їх хворобою. Та ми добрі, ми чуйні, ми теж можемо допомогти. Зовсім небагато зусиль треба, щоб посміхнутися, допомогти перейти дорогу, допомогти <clears throat> зробити якісь закупки в магазині. Це все ми можемо зробити. Просто погратися з такою дитинкою. Я вважаю, що всі ви зрозуміли мої слова і що вони відгукнуться у ваших маленьких серцях, бо ви в мене добрі і чуйні. До побачення, мої любі!